Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Садхгуру – доступ до сили Всесвіту для кожного українця. Все ваше подальше життя і визначить, чи буде ця сила працювати на вас або проти вас. Я можу навчити вас одній простій вправі. Виконуйте її 3 рази в день, і ваше життя кардинально зміниться. Вам стануть доступні знання, про які ви навіть мріяти не могли. Сучасна наука визнає, що існує особливий вид сили, що порожній простір наділений певною силою. Характер вашого життя визначить те, чи буде ця сила працювати на вас чи проти вас. Або ви будете благословенні, або нещасні і незадоволені до кінця свого життя. Все залежить від того, як ви будете користуватися цією силою. Деякі люди без будь-якої причини страждають усе життя, а інші також без жодної причини живуть щасливо. Але насправді у цьому є причина, і це ваша здатність свідомо або несвідомо співпрацювати зі Всесвітом. Ця сила – найголовніший елемент, і завдяки цьому елементу існують інші сили. Ми всі знаємо, що планета кругла, що вона обертається, навіть сонячна система обертається, і все тримається на своєму місці. Тільки завдяки Всесвіту ви сидите зараз, не тому, що ви самі так побажали, а тому, що Всесвіт вас утримує. Тільки завдяки йому ви зараз сидите. Сила Всесвіту утримує Землю і сонячну систему. Також утримує галактику. Тільки завдяки цій силі космос такий, який він є. Я навчу вас простої вправи, і дуже шкода, що багато недооцінюють її. Це необхідно робити після сходу сонця, до того, як сонце перетне кут у 30 градусів. Загалом протягом цих 2 годин подивіться вгору і висловіть вдячність Всесвіту. Робіть це протягом усього життя, і воно кардинально зміниться. Сила Всесвіту буде з вами співпрацювати, і знання, про які ви навіть не мріяли, стануть вашими. Ця сила знаходиться за межами нашого розуміння, але це не заважає їй працювати. Це та сила, яка утримує космос і є початком усього творіння. Вона доступна кожному із вас, ви просто ніколи не дивилися в її бік. Ви ніколи не звертали увагу на щось, окрім самих себе, тому що життєва рутина захопила всю вашу душу. Це те, що я називаю ілюзією. Не спотворюйте реальність, будьте вдячними за кожну секунду. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Почуємось!